Ну що ж, Поля, ти точно все зібрала? Ну, звісно, тато, так, я все зібрала в табір. Ой, я така щаслива, що я в табір нарешті їду. Ну так, я теж щаслива за тебе. Ну гаразд, якщо ти впевнена, що все спакувала, тоді ходімо, е, бо ми вже запізнюємось якби. Ну так, можна сказати. Ходімо. О, вітаю, сусіди. Добрий ранок. Ну все, ходімо. О, вітаю. Вітаю, це ви в табір? Ну так, це ми в табір. О, у нас тут повний автобус вже. Ну добре, давай, заходь. Ну добре, заходимо. Я заходжу. Так, ой, я ненавмисно зайшов. Ну добре. Зараз і Поля зайде. Давай, Поля, заходь. Ну добре, тато, бувай. Бувай, Поля. Так, я проходжу. О, привіт, Соня! Привіт, Поля. О, привіт, Даня. О, Поля, привіт. Я такий щасливий, що ти прийшла. Ну так, я теж щаслива, що ми разом будемо. Так, чудово, клади сюди свій багаж. Ну добре, а я поки що тоді сяду. Хм. Ну, гаразд, е, всі тут готові, точно весь автобус є, нікого ми там не загубили. Ні, не загубили. Ну, це чудово, добре. Що ж, ну добре, а ми вирушаємо. Можете тепер їсти, пити, все, що хочете робити, відпочивати. Слухайте, давайте пошукаємо щось під сидіннями. Ну, давайте. О, я знайшла зайчика. Круто. О, ну здається, ми вже приїхали. Ну так, ми вже приїхали. Давайте всі по парах. О, скоріше, давай. Так, ну добре. Ем, е, так, я з тобою. Ну, добре. Так, я е, чур буду з тобою. Ну, добре. М, а мені з ким бути? Давай я з тобою побуду. Ну, добре. Так я з тобою. А я, а я з ким, мені з ким. Ну, буде зі мною. Що, всі пошикувались? Ну що ж, ходімо.